Як подати заяву на субсидію на найм житла через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України? Наймачу житла необхідно авторизуватися в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою КЕП і натиснути «Увійти». У лівому боковому меню комунікації з ПФУ обрати вкладку «Заява про надання субсидії на оплату вартості або частини вартості найму». Обрати вікно «Первинне заповнення заяви про надання субсидії на оплату вартості або частини вартості найму наймачем». Заповнити усі необхідні поля онлайн-форми заяви. Надати згоду на передачу та обробку персональних даних та натиснути «Зберегти». Переглянути згенеровану екранну форму заяви та примірного договору та натиснути «Зберегти». Заява та примірний договір надходять до особистого кабінету наймодавця в розділ «Підписати заяву про надання субсидії на оплату вартості або частини вартості найму». Наймодавець має перевірити або відредагувати свої дані, додати необхідні документи, зберегти їх та підписати КЕП. Статус документів можна перевірити в розділі «Мої звернення» або в розділі «Мої повідомлення». Більше новин та актуальної інформації на вебресурсах Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області. Працюємо для вас.